Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Завтра до Верховної Ради внесуть законопроект про реінтеграцію Донбасу. Принаймні про це повідомив напередодні голова фракції блоку Петра Порошенка Артур Герасимов в інтерв'ю одному з українських телеканалів. За його словами, парламент ухвалить закон до вісімнадцятого жовтня цього року, тобто до припинення дії закону про особливий порядок місцевого самоврядування в цьому регіоні, який дехто називає досі законом про особливий статус Донбасу. А як повідомляє агенція «Укрінформ», посилаючись на свої джерела інформації, у цьому от новому законопроекті Росію нібито законодавчо визначать агресором, але терміну «війна» замість АТО не введуть. Як же в Україні будуть повертати окупований Донбас і як це законодавчо буде регульовано? Про це саме зараз говоритимемо у прямому ефірі з гостями студії Радіо Свобода. Заступником міністра з питань окупованих територій України Юрієм Гримчаком. Вітаю вас, пане Юрію. І політичним експертом Вадимом Хомахою.
Доброго дня.
Вітаю вас, пане Вадиме.
Добрий день.
Пане Юрію, ви читали цей законопроект, який завтра мають внести до Верховної Ради, тримали його в руках?
Ну, я, чесно говоря, тільки сьогодні повернувся, ще не мав такої можливості. Один з попередніх варіантів дивився.
Тобто, справді, от я озвучив витоки інформагенції українські.
Я думаю, що вони не праві, наскільки мені відомо, не зовсім так буде.
Ну, а то ж міняється в будь-якому разі.
Ні-ні-ні, це зрозуміло, я про інше, про те, що е, в цьому законі обов'язково буде, ну, пролонгація дії, дії, ну, дії закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області.
І терміну війна не буде, так?
І в терміну війна не буде, я у вас тут, на цьому місці, на тому місці.
Так. Тобто нічого не змінилось відтоді, як ви це запевняли.
<laughs> Нічого не змінилося, в цьому випадку ні.
Агресор Росія буде визначена в цьому документі?
Да.
Так. Ось такі основні деталі. Пане Вадиме, а ви щось знаєте про цей новий законопроект? Ваші дані, як можете прокоментувати?
Я читав той, тільки той текст, який був оприлюднено, який було оприлюднено у серпні, серпні, у серпні. І те, що я побачив, це просто прихована можливість здачі цієї території. Тому що якщо ми маємо зараз територію окуповану, і вона буде названа як окупована, і за постановою Верховної...
Перепрошую, пане Вадиме, саме зараз на екрані від, бачимо свіжий пост віце-спікера Верховної Ради, депутата від «Самопомочі», обраного до парламенту Оксани Сироїд. От вона сьогодні оприлюднила е, текст цього законопроекту, принаймні так вона стверджує. І от бачите, е, за її словами, дослівна цитата пані Сирій, деякі руйнівні речі в цьому законопроекті прибрані, не певна, що назавжди. А залишилися, за її, знову ж таки, даними, легалізація мінських угод і необхідність їх виконання, об'єднаний оперативний штаб Донецької і Луганської областей буде займатися дозволами на торгівлю, застосування збройних сил у мирний час, українських, звісно, звісно, збройних сил. От такі аспекти. Що можна з приводу цього сказати, пане Вадиме, якщо це так?
Перш за все, цим законом буде визнано, що в Україні війни немає і не було. Взагалі. Чому я так вважаю? Тому що всі кроки, які зараз робить влада, включаючи цей закон, так званий ще законопроект, але вони прагнуть прийняти його як закон, це на, має єдиний напрямок на здачу території, на визнання цієї території остаточно окупованою і перекладання вирішення цього питання на невизначений строк.
Пане Юрію, що скажете? Справді?
Да, ще ми збираємося здати Маріуполь, Дніпропетровськ і Запоріжжя.
Дніпро вже.
Ну, ну, що там мелочиться вже? Якщо вже здавати, то здавати все. <laughs> Ну, ну, чесно.
А,
Ну, про що ми можемо тут казати?
зараз, зараз,
Я ще раз вам скажу, я прошу вибачення, ви коли казали, я ж тихо сидів, як
Ні, по черзі, будь ласка, так.
добре.
і взагалі пробував зрозуміти, про що ви говорите. Тобто я вважаю, що нічого ми не здаємо. Так, можливо, знову ж таки, ця територія буде визнана окупованою, тому що три роки тому весь світ, вибачте, нам не вірив. Це теж правда. І знову повторю ту, ту фразу, яку я у вас тут казав, про те, що я сидів там з представниками О Б С Є, показував відео, фото, розповідав, що отакі танки, отакі реактивні системи, отакі там інше озброєння.
Шахтарів і трактористів?
Да, що у нас такого на території України ніколи не було, ми це не виробляли. Це тільки Російська Федерація, що ось війська, ми тут фото показуємо, є докази того, що ці війська тут знаходяться. Ну, вони на той момент не хотіли, або не вірили, або, ну, я не знаю чому, але вони не вірили в те, що ми казали. За ці три роки, які пройшли, ми на сьогоднішній день маємо рішення О О Н, ПАРЕ, підтримку своїх союзників в світі. І тому на сьогоднішній день ми приходимо до цього. Плюс, якщо раніше у нас там ще були якісь там нюанси, в плані того, що у нас там були підприємства, які там працювали, але тут платили податки і все інше, то сьогодні таких підприємств немає.
Після блокади.
Після блокади немає. І тому на сьогоднішній день, за великим рахунком, і світ нас зрозуміє, Про що йдеться мова. І я думаю, що це буде правильно з точки зору подальшого.
Перед тим, як пану Вадиму знову надам слово, наведу ще думку ще одного шановного пана Вадима, народного депутата від блоку Петра Порошенка Вадима Денисенка. Моїй колезі вдалося взяти в нього коментар у стінах Верховної Ради. От він запевняє, що в новому законопроєкті про реінтегрований вже Донбас ніяких особливих статусів не буде, як, власне, і не було, за його словами. Вадим Денисенко.
Особливий статус Донбасу – це міф, який був запущений два роки тому однією із політичних сил в парламенті для того, щоб ми не прийняли зміни до Конституції. Тому, на жаль, ми досі не маємо змін до Конституції. Ні тоді, ні зараз ніякого особливого статусу Донбасу нема. І за це ніхто ніколи не проголосує в цьому парламенті.
Пане Хомаха, що скажете оце постійне вкидання, що, можливо, буде наданий особливий статус Донбасу, те, про що так мріє Росія, недавно Гризлов знову про це заявляв, про необхідність цього?
Перш за все, якщо пан Денисенко прочитав би уважно зміни до Конституції, закон про зміни до Конституції в прикінцеве, прикінцеве положення, де там чорним по білому написані особливі права цього регіону. Такі ж самі права,
Ну, будь ласка, дай, дамо висловитися.
такі ж самі, такі ж, такі ж самі права було, було прописано у законі від шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо пан Гримчак не читав цього закону, ну, ви, я вас, я вас,
Я якраз читав. А можна хоча б один особливий регіон для регіону статус?
я вас,
Один, хоча б один для регіону особливий статус.
я, я вас, я вас не перебачу.
Приведіть. Ну ви ж читали?
Да, так, я безумовно.
Ну от, будь ласка, один.
Так, по-перше, мова, прикордонна торгівля і прикордонні зв'язки.
Зараз, зараз по черзі, будь ласка.
А, так, окремий, окремий статус визначення, окремий статус на призначення органів влади і силових структур.
Пане Вадиме.
Це було в законі дві тисячі чотирнадцятого року. І плюс до того закріплені, захищені видатки бюджету на утримання цих територій, які не можна буде змінити будь-яким законом. Це все приведено, приведено у законі від шістнадцятого, від шістнадцятого вересня. І пан Гримчак тут і пан Денисенко, вони тут кривлять душою, тому що проблема насам, насамперед полягає в тому, що такого поняття, такого визначення, як Мінські угоди, не існує. Існує лише протокол, перший протокол, який був, було підписано у Мінську у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. І далі це був І другий, це теж були не угоди. Розумієте, це були не угоди. Що таке угода? Угода – це міжнародний договір, який затверджений Верховною Радою і який є обов'язковим для виконання на території України.
Тобто, пане Вадиме, ви вважаєте мінські ці угоди один, два фікцією?
Це, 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 не, це не угоди, це домовленості, по-перше. По-друге, вони були підписані людьми, які дали зобов'язання від імені України, від імені Верховної Ради прийняти зміну до Конституції. Ці люди були неуповноважені, це були не, не було представників Верховної Ради там. Тобто це не було, і це, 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 ці так звані домовленості, їх не обговорювали у Верховній Раді до того, для того, щоб давати будь-які, я підкреслюю, будь-які зобов'язання, будь-які обіцянки для того, щоб це виконати. І це все було закріплено ще в перших мінських домовленостях, в протоколі, в першому мінському протоколі, до якого, я можу зараз стверджувати, існують секретні, секретні е, е, додатки, одним з яких, пане Гримчаку, будь, будь ласка, да, будь ласка,
Ні, ну, будь ласка, пане Вадиме.
Я ж мовчу, те, що я
ви можете, ви, так, ви, ти,
Ну,
посміхаюсь, але я маю право посміхатися.
ні, ви не маєте права посміхатися, тому що, тому що зараз, тому що зараз мова йде про здачу державного суверенітету в будь-якому випадку і е, визнання незаконних мінських домовленостей і, і, і оцим законопроектом, безумовно.
ні, давайте так, будь ласка, пане Вадиме. Оцим законопроектом ми вважаємо. Перепрошую, це дуже цікава річ, що, що ви говорите, пане Вадиме, перед тим, як пану Юрію надам слово знову. А що ці секретні протоколи передбачають і між ким вони підписані, на ваш погляд?
На мій, на мій погляд, це, це, це таємні домовленості було зроблено без, без паперів. І на, на підставі цього про це, про це було сказано між Путіним і Порошенком.
Ну, пане Юрію. Між Україною і Росією, за вашими даними?
І про це було сказано неодноразово держсекретарем Керрі. Він, він про це наголошував і віце-президентом Байденом.
Тодішніми ще керівниками.
Так, тодішньою. Вони, вони це наголошували. І зараз я можу це стверджувати, тому що з вересня дві тисячі чотирнадцятого року на території України, на окупованій і неокупованій діє так званий спільний центр з контролю і координації припинення вогню.
ОБСЄ. Ні, мається на увазі за участю військових.
Ні, це не О Б С, ні. Ні, ні, ні. Так, який, який, який було створено спільним рішенням Генеральних штабів Росії і, і З С У.
Так, так, так. Ага, українських, російських. Ага.
Цей центр діє досі. І він має розташов... він розташований у Соледарі. І е, офіцери ГРУ, які, які є в його складі ГРУ Російської Федерації, вони е, присутні на неокупованій території.
Ви вважаєте це наслідком цих секретних е, протоколів?
Безумовно. Тому що, тому,
Давайте, пане Юрію, дамо можливість відповісти. Будь ласка, пане Юрію.
А гарантом цих секретних домовленостей є рептилоїди. Вони спеціально для цього прилетіли.
От шановний пан експерт не розуміє, що таке регіональне і місцеве самоврядування. Тому що коли він розповідає про регіональне, там місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування – це люди у нас живуть в селах, селищах і містах. І тому оці всі п'ять пунктів, про які він каже, мова, там згідно закону діє закон Ківалова-Колесніченка, який досі діє, між іншим, в нашій країні, і на цей закон є посилання. І тому всі розмови про те, що там у нас якісь особливі умови діяльності по мові, це немає. Прикордонна торгівля – це стаття тридцять шість, якщо мені пам'ять не зрадить, закону про місцеве самоврядування від дев'яносто першого року. Силові структури у нас на сьогоднішній день, конкурси відбуваються по всій території, в усі більш-менш е, серйозні посади. І там в цих конкурсах буде приймати участь представник місцевого самоврядування, обраний на виборах. Тобто це теж. Видатки бюджету, вибачте, у нас сьогодні йде так звана децентралізація, де видатки бюджету на сьогоднішній день, вони, якщо бюджет вже прийнятий, їх не можна змінювати, це так. Є ще така тридцять восьма стаття, про яку місцеве самоврядування, про яку взагалі ніхто ніколи не читав і не знає, про те, що кожна міська рада має право створити так звану міліцію громадської безпеки. В багатьох зараз, якщо гроші є, вони створюються і працюють. Мінські угоди є частиною рішення Ради нацбезпеки ООН, обов'язково для виконання всіми членами ООН. Так що все це називається, аби, вибачте, поговорити. Що стосується самих Мінських угод, то вони на сьогоднішній день діють, діючі, і фактично наявність цих Мінських угод дає змогу весь час накладати покарання на Російську Федерацію за їх невиконання. І тому всі спроби відмінити Мінські угоди, особливо за ініціативи України, ніколи в нашій країні не пройдуть. Тому що люди таким чином працюють, вибачте, не на нашу країну, а на те, щоб санкції з Російської Федерації були зняті. Крапка.
Ми вже так нагадаю, що в ефірі програма «Ваша Свобода». Ми наводили думку у Фейсбук віце-спікера Оксани Сироїд, і вона, зокрема, в ранковому сьогоднішньому ефірі Радіо Свобода теж оцінила от можливий цей законопроект, тож, знову ж таки, стовідсотково відомий його текст про реінтеграцію Донбасу. Отже, Оксана Сироїд в ексклюзивному коментарі Радіо Свобода.
Президент пропонує, щоби дозволити застосовувати збройні сили в мирний час всередині країни. Тобто це означає, що ці збройні сили можна застосувати будь-де, не тільки на фронті війни з Росією. От захочеться йому застосувати збройні сили, наприклад, на Майдані. І все. І просто люди не звертають уваги на такі тонкощі, але для держави вони і для суспільства вони є руйнівними. І такого там заховано, ну, достатньо багато. До речі, навіть ті міжнародні партнери, з якими я говорила, вони дуже здивовані. Я би сказала, такою зухвалістю президента, але це для нього досить типово. І, на жаль, через те, що документ не був вчасно внесений до парламенту, чи не буде вчасно внесений до парламенту, а буде, знову ж таки, пропихатися, ламаючи парламент через коліно, загрози є дуже великі.
Справді, через коліно будуть нагинати депутатів, щоб ухвалити цей законопроект.
Не страшний Порошенко, він будь-що робить, якісь партнери у пана Сироїд, явно альтернативні з партії «Альтернативна Германія». Бо, наскільки мені розумі... зрозуміло, я прошу вибачення,
Ви брешете.
Зараз, пане Вадиме, теж слово нам обов'язково.
коли цей законопроект готувався, і те, про що коментує зараз пан Сироїд, це англійський текст, який був одним з варіантів, з яким в тому числі, ну, я би сказав так, консультувалися з нашими закордонними партнерами. І тому, ну, з усіма партнерами, які на сьогоднішній день, ну, скажімо так, приймають участь у регулюванні того, що у нас відбувається.
Це з американцями, з ким? Франція, Німеччина.
Тому на сьогоднішній день я вважаю, що, ну, пане Сироїд не завжди так. Вона чомусь не вважає за потрібне читати документи, але вважає за потрібним коментувати те, в чому не, не розбирається. На мій погляд, на сьогоднішній день вона взагалі займає не своє місце, я про це вже рік кажу, що її треба звільнити. Але це така справа. Саме тому, що виходить, що коли виступає заступник голови Верховної Ради, це сприймається як позиція Верховної Ради України. А це неправда. Це позиція партії «Самопоміч».
Пане Юрію, а щодо цієї аргументації, яку пані Сироїд навела, що нібито тепер, якщо ухвалять цей документ, Збройні сили України не проти сепаратистів і окупантів будуть застосовуватися, а проти політичних опонентів.
Я прошу вибачення, ну, ми вже про це проходили, я просто нагадаю. В чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році приймали закон про Раду національної безпеки. І там в функції голови секретаря Ради національної безпеки вставили в тому числі координування роботи антикорупційних органів. Крик стояв такий, що просто тут жах, все. Зараз всі будуть тут посаджені і так далі. Ви хоч пам'ятаєте, про що тоді йшлася мова? Так і тут. Збройні сили України на сьогоднішній день це можливість застосовувати Збройні сили. Чому? Ну от, наприклад, у нас на сьогоднішній день закінчились навчання в Білорусі. Генштаб каже, що там частина військ залишилась.
Так, Муженко заявляв про це.
Якщо вони завтра з'являться під Черніговом, ми маємо право застосовувати війська? Ми ж не знаємо, там люди частіше за все, так само, як і на території ОРДЛО, ходять без знаків розрізнення, без звань і без документів. Та от чи треба для цього застосовувати Збройні сили України, чи не треба? А все це – це хворі фантазії пані Сироїд.
Добре, пане Хомаха, що скажете, справді, от ця аргументація пані Сироїд та інших критиків цього законопроекту?
Пан Гримчак з Міністерства капітуляції озвучив дуже, дуже важливу, дуже важливу річ. По-перше, він сказав, що війська, війська будуть застосовані проти мирного в мирний час, мирний час. Але ж зараз не мирний час з однієї боку, і з іншого боку це мирний час, тому що так буде прописано в законі, як він сам сказав. Але ж, якщо пригадати, що було у Криму, що було в Іловайську, що було під Дебальцево, під Дебальцевим, то там були російські війська.
Регулярні російські війська. І зараз в нас, незважаючи на те, що проти нас воювали російські війська, і в Криму в тому числі, і в, на Донбасі, у нас досі з Росією такі дружні стосунки. Розумієте, у нас зростає економічні, економічні, економічні стосунки у нас зростають. Тобто за останній рік, по даним Держстату, ми на сорок там з гаком відсотків підвищили товарообіг. І це, і це, ні, я вас не перебивав.
Ні, так пан Юрій не перебиває.
Так, так,
Так, так, будь ласка, пане Вадиме.
Я мовчки сижу.
так. Мовчки, мовчки сидіть. І те, що зараз, те, що зараз пропонується, по-перше, війська почали, почали застосовуватися проти так званого мирного населення з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо ви пам'ятаєте, а з двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року було вже застосовано авіацію. І е, в той час діяв закон про боротьбу з тероризмом.
Мається на увазі Донецький аеропорт, зокрема.
Донецький аеропорт, Донецький аеропорт – це було у рамках застосування закону про боротьбу з тероризмом, тому що це стратегічні об'єкти, війська можуть охороняти стратегічний об'єкт. Саме тому вони далі не пішли, не пішли до міста, а залишилися у аеропорту. А те, що, те, що стосується подальших, подальших, подальших дій, там були застосовані сили. І під час судового процесу над генералом Назаровим, який я передивився повністю, і, і в мене є повний його транскрипт, і транскрипт допитів генералів, вони зрозуміли, що до двадцятого червня, коли закон, зміни до закону про боротьбу з тероризмом вступили у силу, закон, який запропонував шостого.
Так, так, пане Вадиме, так, так, так. І, і ваш меседж в чому полягає?
І в чому полягає? В тому, що так звані війська вже проти мирного населення вже було застосовано. І це насправді
Виявляється, там було мирне населення. А ми не знали досі, йоколо мене.
спокійно, спокійно. Ви, я вас не, я вас не перебивав.
Да ні, ви просто говорите те, що є
То, тобто, тобто,
Так, панове, у нас п'ять хвилин лишилось.
фактично маніпуляцією і
тобто,
Закінчіть свою думку, пане
брехнею.
я можу, я можу закінчити?
Вадиме, будь ласка.
Мирне населення
Будь ласка.
Я, я, я можу, я можу, я можу закінчити.
з автоматами на танках. Да можете, закінчити, що там вже.
А, тобто, так, тобто, тобто до двадцятого, тобто до двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року Збройні сили було застосовано незаконно. І про це сказали всі генерали.
Ну, ви маєте на увазі формально, незаконно. Хоча підстави були насправді.
Формально, формально, безумовно, безумовно. Хоча, хоча в матеріалах процесу і суддя Самоткан, яка винесла вирок генералу Назарову, вона окремо виділила, що це була, це була саме бойові дії, це була бойова обстановка.
Пане Вадиме, який це має стосунок до цього законопроекту, про який ми зараз говоримо?
До цього, до, до цього, я до того, що зараз в нас не визначено, що в нас йде, йдуть бойові дії. Розумієте? Тобто в нас зараз немає стану війни. Я не говорю про воєнний стан, який було повинно, І виконуючий обов'язки президента Турчинов, а далі президент Порошенко повинні були оголосити. Але ж є під час захоплення української території, втрати української території. Але зараз ми, незважаючи на те, що проти нас застосовані були військові підрозділи і захоплена велика частина території, у нас немає стану війни з Росією. Розумієте? І якщо даже навіть наша, на що, я, навіть якщо Росія буде названа агресором, Росію буде названа агресором в законопроекті, то це не, виз...
Ага, в законопроекті.
те, це, не підштовхне президента оголосити стан війни. Стан війни – це не воєнний стан. Розумієте, це різні, це різні юридичні терміни, це є різні юридичні визначення. Стан війни, наприклад, є у Росії з Японією. Наприклад, стан війни досі, досі, після сорок п'ятого року.
Ага. Досі, після сорок п'ятого року курили. Я перепрошую, на час спливає. Пане Юрію, ну дійсно, це сакраментальне запитання, можна сказати.
Ні, це сакраментально.
Чому стану війни нема?
Давайте об'я...
Чому?
Давайте об'явимо війну Росії і завтра закінчимо її, наче я не перебивав.
Не війну, стан війни.
Тихо, тихо, не кричіть, будь ласка. Будь ласка, по черзі, будь ласка, будь ласка, будь
Мовчки.
Мовчки.
ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Мовчки, да. От мовчки.
Будь ласка.
Тому і закінчимо війну на Червоній площі через тиждень.
Капітулянт.
Але люди чомусь забувають, що об'явлення війни Росії це дає спробу відмінити мінські домовленості, тобто санкції знімаються. Друге, величезні втрати через наших військовослужбовців. І третє, на сьогоднішній день бойові дії обмежені досить невеликою територією, ну відносно. І вони на сьогоднішній день е, такі, знаєте, е, фактично на рівні, на рівні початку минулого сторіччя. Тобто використовуються танки, але не використовуються бойові літаки. Використовуються міномети і артилерія, але не використовуються ракети там, середньої і там, балістичні і тому подібне. Тобто, і вони такі обмежені. Але всі оці наші любителі повоювати і шашкою помахати, вони чомусь е- не розуміють, що війна, якщо почнеться повномасштабна, то це значить, що бомбить можна всю Україну, в тому числі і Київ, і всі населені міста, які сьогодні живуть. От їм хочеться, щоб все було от так, як написано в книжках, яка була там, Клаузевіц написав «Искусство ведення війни». От, от, от як там написано, що от, щоб була війна, щоб був військовий стан, щоб всі пішли і копати окопи і тому подібне. А так не буває. Ми ведемо гібридну війну.
Пане Юрію, я перепрошую, а хіба Путін не довів за ці понад три роки, що, власне, якщо він забажає, то він ударить і по Києву, куди завгодно?
Я прошу вибачення, але за три роки він не вдарив. Хоча можливості було більш, ніж досить. І можливості почати широкомасштабні бойові дії були.
Хто таке сказав?
Але на сьогоднішній день ми живемо не на початку минулого сторіччя. Хоча Величезна кількість співпадінь, особливо там сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Бо тоді теж кричали, царський генерал, він поганий. Сьогодні у нас, у нас те же саме.
У нас двадцять секунд, пане Юрію. Цей законопроект дозволить повернути Україні Донбас?
Цей законопроект дозволить врегулювати деякі речі, які потрібно врегулювати, а саме більш короткий ланцюжок команд під час ведення бойових дій, можливість і застосування військ і багато чого того, що ми зробили раніше, сьогодні прийшов час це зробити. Це перше, а друге, це можливість введення миротворців на ці території ОРДЛО для того, щоб повернути їх в мирний дипломатичний шлях
Завершено. Теж вагомий пункт. Завершимо.
на територію в Україну.
Це весь час на нашу розмову. Дуже дякую шановним панам Юрію Гримчаку, Вадиму Хомасі за цю розмову, яку провів Олександр Лащенко.